А ми вже вирушаємо на кухню і точно знаємо одне: всі рецепти Чаби Бакоша – це те, що лікар прописав.
100%. Доброго ранку, Чабо.
Доброго ранку, друзі! Привіт! Рад вас бачити. Привіт, сонечко.
Навзаєм, навзаєм. Боже, як тут все гарно, і полуничка, і все те, що я люблю, і все те, що мені не можна.
О, Боже.
Що це буде?
А.
Сьогодні приготуємо салат з полуницею, а й будемо подавати його з панірованою моцарелою.
Ух. Ой, це буде дуже смачно.
Це має бути дуже смачно, це має бути незабутній смак.
Я відчуваю. Я тобі розкажу, як це.
Да.
Ми тобі удвох розкажемо.
А ти будеш робити соус із полуниці, будеш робити, а інгредієнти дивись на екран.
Так. Я готовий.
Для приготування салату з руколою, полуницею та панірованою моцарелою знадобиться рукола 100 грамів, полуниця 200 грамів, маленькі кульки моцарели 200 грамів, кедрові горіхи, крем-бальзамік, м'ята кілька гілочок, олія соняшникова, олія оливкова, яйця курячі 1-2 штуки, борошно, сухарі панірувальні, лайм, цукор.
Чаба, я закидаю всю полуницю сюди, так?
Да, от сюди закидай полуницю, трошечки додавай цукру, і треба його гарно перебити.
Лайм теж сюди?
Лайм потім. Поки що от цукор і перебити.
Скільки цукру? Досить?
Ну, не знаю, от так, да, може ще трошки.
Добре.
Да, гарно перебий, і потім треба буде його через сіту перетерти.
Ну, вже все.
Налий мені чаю.
Чаю?
Просто води можна.
Просто води, <laughs> просто, хоча б просто води, що зголоднула?
Зголодніла, налий мені просто. І ще, ще наливай, наливай.
Холодніла?
І ще можеш, і ще.
Холодніла. Ще. Ну ти сильно, сильно, ти ж може ти пити хочеш, не?
Ще. Сильно зголодніла. То я сильно зголодніла.
Може, не ти пити хочеш, а не їсти.
Чаба, треба? Чаба, треба додавати його?
Потім.
Потім, добре. Все готово.
Да, от так береш, Костік, його.
Щоб не запачкати нічого.
Ти знаєш, як це зробити, да? Давай, от, щоб тобі не заважало.
Ой.
Давай. Лілячка, а ми будемо. Ти що, под'їдаєш моцареллу? Давай, давай ручки чим-то будуть зайняті. Хочеш розбити?
Чаба, треба ложкою тако робити, так?
Вот, да, вот так з ложкою, вот так робиш.
Ага, можна ж це взяти. Воно більш зручно.
Можна і той же, да.
Вони в мене і так зайняті ручки.
Вот так красиво, вот перетирай.
Зайняті. У мене зайняті ручки.
Лілечка. А, зайняті ручки, хорошо. Тоді я буду вместо.
Дивися. Моцарела така смачна, без паніровки. Нащо її ще панірувати?
Так, ну, воно ж буде, от,
Бо це.
Да?
да, от буде скоринка буде хрустка, а от внутрі буде от така
Добре, добре. Угу. Я зараз куштую
Чаба,
м'ягенька.
без скоринки, а потім зі скоринкою.
а на що ми це робимо?
Да. А, ти так, да?
Угу.
Решила, вирішила.
Треба знайти відмінності і відчути різницю.
Да.
Якась зайва робота, мені здається. Чому не взяти от такий вже соус?
Отакий, тому що от зараз сезон полуниці, Костік, і
Я погоджуюся, Костя.
І як це впливає на соус?
як це впливає на соус, ну треба його використовувати. Ти ж зимку не будеш його робити, ні?
Чим заважають кісточки від полунички, оці зерняточка, оце таке дрібнесеньке, таке воно прям його ти їси, воно ж в цьому ж особливість полунички, врешті-решт.
Ось у чому питання, Чаба. О, хрумай там, ти не розумієш, кісточка, пісок, що то. Прикольно.
Да.
Чаба думає, оце
<laughs> З ума сведуть.
якісь...
Цих людей не переконати.
Да.
Так, а ну що ти, в борошно звичайне,
Борошно, звичайно. Потім яйце і паніровані сухарі.
потім в яйце і потім в сухарі.
Вот, будь ласочка.
Угу.
А ти так ти ніколи не робила?
Та я, ти ж знаєш, що я не ускладнюю <laughs> собі життя, полегшую. І я люблю їсти сир в паніровці, але коли хтось приготує.
А, коли. Ну, це буде сьогодні.
А коли в мене вдома, то я вважаю, що ідеально смакує просто моцарела.
Буде сьогодні я. Да, добре.
Так, все готово, Чаба. Що далі?
Боже, ти, Чаба, мабуть, думаєш, що я взагалі нічого не готую, та, вдома?
Так, ну ти вже все приготувала, мені кажеться.
Чаба, вже сюди додаю лайм.
У тебе ж троє дітей.
А, троє дітей, та. А їх же ж треба годувати?
Да.
<laughs>
І вже сюди ми додаємо
І треба щось готувати?
Вот, да.
лайм, так?
Туда додавай лайм, сонечко.
І що ще?
І крем-бальзамік, і оливкову олію.
Я думала, сонечко, це що сонечко, боже, такі ніжні, так.
Та я просто вже і туди смотрю, дивлюсь на вас.
Правильно, правильно, да. То ти про мене думав, а звертався до Кості.
Проте, да, от це було 100%, так і було.
Все, <laughs> зрозуміло.
Я ж не буду його <laughs> називати сонечко, ну.
Ну, так, я ж теж про це, да.
Да. Да. Так.
А що це, як це має бути за
Паніруємо.
Значить так, я порахувала, Чаба затронув тему про те, що вже троє дітей в мене.
смаком?
То це сніданок, значить, по 2 яйця кожному, якщо приготувати, то нас п'ятеро, Аделька ж трошки підросте, то десятка яєць на сніданок лише піде.
М?
Так.
Ти уявляєш?
Уявляю. Давай, поки можете, ти додала олію?
Додала.
Додала олію?
Додав.
Молодець. Давай ще пару моцарелку підсмажимо. А поки підсмажиться, може, давайте нагадуємо рецепт.
Прекрасна ідея.
Рецепт салату з руколою, полуницею та панірованою моцарелою. Руколу викладіть на тарілку, зверху нарізану полуницю. Моцарелу паніруйте в борошні, яйці і сухарях. Смажте до золотавого кольору. Для заправки полуницю перетріть з цукром через сито, додайте фреш лайма, крем-бальзамік і оливкову олію. Перемішайте.
Покладіть паніровану моцарелу на руколу з полуницею. Заправте салат, посипте його кедровими горішками, прикрасьте м'ятою.
Вот.
Так.
І останній наша міні-моцарелла.
Угу.
А так його називають в Італії, знаєш що?
Готово.
Як можуть називати?
Бейбі.
Ні, чері моцарелла.
Чері
Чері моцарелла?
Да,
Не
моцарелла.
чері моцарелла.
вгадала.
Це.
І ще одна дуже гарна порада.
Яка?
От дивись, ти полюбляєш руколу, да?
Полюбляю, але зараз не їм ще.
Да. От зберігати його треба. Заливаєш холодною водою, щепоточку солі і от холодильник.
Так. Угу. Угу.
І от прям в воді.
Прям в воді?
І дивись, який у нас результат.
Реально, вона дуже гарна.
Вона хрустка буде. Даже ти можеш реанімувати твою руколу, який вона
Якщо вона
Воно наче
вже, да.
трошечки вже прив'яла,
відновлюється.
А рукола, вона, ну, да, от вона дуже швидко зіпсується.
як цікаво. Друзі, це просто супер лайфхак.
Зіпсується.
Дійсно виглядає неймовірно.
А ну, ріж, будь ласка, ще у нас полуницю. Да. Ну, от сюди на салат. Як хочеш, можеш просто на 4.
Я так і думав.
Да. Викладаємо наші чері моцареллу. Отак. Полуницю. Давай сюди.
Забирай.
Ну, це красиво.
Це такий ресторанний салат наш. Дивись, як красиво. Заправляємо з нашим клубничним топінгом
Горішки.
і посипаємо з горіхами.
Так. Ой-ой-ой, що діється.
І можна додати трошечки ще крем-бальзамік.
Можна.
От такий салат я би їв.
Я б теж їла.
<laughs> Да? От так.
Але.
Будемо їсти ми Костю, да?
Ми удвох.
Ну, розкажете, хлопці.
А ти бери ложку.
Це виглядає
На виделку.
Та, бери ложку, я дам мені вот это все.
неймовірно.
Ні, тримай, на, а я візьму.
Ну давай, їж, їж.
Всім смачного.
Я думаю, що це був неймовірно смачний салат, який приготували Чаба Бакош та Костянтин Октябрський для мене.
Для тебе.
<laughs> Дякую.
Сміливо повторюйте це вдома та під музику.